Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні ми з вами розглянемо топ три фундаментальні альткоїни, які можна придбати на спот. Зараз купа негативних новин, і ми спостерігаємо просадку на всьому криптомаркеті. Це буде Cosmos, LINK та X L M. Тож починаємо з Chainlink. Що таке Chainlink? Це децентралізована мережа оракулів, яка має на меті з'єднати розумні контракти з даними з реального світу. Тобто вони передають дані з зовнішнього світу в блокчейн. Переходимо, дивимося швидко веб-сайт. Веб-сайт виглядає добре, тут все розписано, як все працює, партнерство, новини, їхні всі соціальні медіа. Ну, начебто все виглядає професійно, тут їхні контакти, все розписано, економіка. Переходимо до Твіттера. Твіттер, фоловерів один мільйон. Фоловери такі як B N B Chain, ByBit, CoinMarketCap. Далі закріплений твіт, як це все працює, у них розписано. Переглядів дуже багато, півмільйона, лайки, ретвіти, Твіттер активний. В принципі, його швиденько так продивилися, хто фоловери та активний він чи ні. Дуже активний. Якісь у них конференції, он все є. Твіттером задоволені, переходимо, дивимось на графік. На графіку можемо побачити у нас деякі основні рівні. Поточна ціна п'ять, пробиваємо рівень дев'ять, йдемо туди на п'ятнадцять двадцять, потім пробиваємо, йдемо на двадцять вісім. Це вже майже ікс п'ять, ікс шість. Ну а далі, якщо бичачий цикл буде йти, то можемо перебити all-time high. Наступна у нас Cosmos ATOM. Що таке Cosmos ATOM? Дивимось, це швидкий та масштабуємий блокчейн. Його ще називають блокчейн три нуль. Тобто він має бути швидше та удобніше, ніж інші. Переходимо, дивимося його веб-сайт. Веб-сайт, о, як виглядає. В екосистемі двісті сорок шість сервісів та додатків. Заходимо, дивимось екосистему. Де вона у нас? Е, так, Космос екосистема. Є Explore the Ecosystem. двісті сорок шість додатків та сервісів. Дивимось, тут і B N B Chain, тут купа всього, фінансові, децентралізовані, ігрові, все, що хочеш. Думаєте, заскамиться таке? Гадаю, ні. Переходимо тоді в їхній Twitter. Дивимося Twitter. Twitter активний, більше півмільйона фоловерів. Фоловери CoinMarketCap, Binance, ByBit, Trust Wallet.
Авторитетні хлопчики. Дивимося на графік. Поточна ціна вісім і п'ять, нам треба пробити рівень дванадцять, потім підемо на шістнадцять. Далі буде двадцять чотири і тридцять два, це вже ікс чотири. Якщо бичачий цикл піде, то можемо перебити all-time high за сорок. І останній на сьогодні це X L M Stellar. Що таке Stellar? Це мережа, яка дозволяє переміщувати та зберігати кошти. Їх ще називають фінансовий блокчейн. Також це, також це стосується X R P, Ripple. До речі, Stellar був створений, цей блокчейн, у результаті хардфорку від X R P. В чому унікальність X L M? Дуже швидкі транзакції і маленька комісія за транзакції. Переходимо, дивимося на веб-сайт. Веб-сайт зразу видно космос. Тут обмінники є, можна обмінювати, подивитися їхні, їхніх розробників. Ось на, на їхній базі, до речі, MoneyGram зроблено та Satoshi Pay. Також тут інформація вся, що стосується контакти і так далі. Переходимо до Твіттера. Твіттер фоловерів сімсот п'ятдесят тисяч. Актор якийсь знайомий. Твіттер ведеться, активний. Переходимо до графіку. Графік у нас нуль нуль вісім поточна ціна. Проб'ємо рівень нуль один та нуль п'ятнадцять, підемо на нуль двадцять п'ять, нуль чотири. Це вже, це вже буде ікс п'ять. При бичці можна перебити all-time high. Тож у підсумку маємо три фундаментальні проекти ATOM, LINK та X L M. Робіть обов'язково свій research через CoinMarketCap, вебсайт, white paper та Twitter, як мінімум. Якщо вважаєте за потрібне, вас задовольняє цей актив, заходьте відсотків на п'ять від загального PORTFOLIO. Купити можна це все на Binance. Якщо ви ще якимось дивом не зареєстровані, реєструйтесь за моїм посиланням, отримуєте знижки та бонуси. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт!